У центральному матчі одинадцятого туру чемпіонату Житомира з футзалу ем еф ка «ІнБев» не зміг здолати «Енергію». Капітан «ІнБеву» Левченко вивів свою команду вперед вже на чотирнадцятій хвилині матчу, але далі справа підопічних Соколовського не пішла. Енергетики перехопили ініціативу і в середині другого тайму зрівняли рахунок один один. Пивовари до кінця матчу так і не змогли створити серйозної загрози воротам енергетиків, не допоміг і п'ятий польовий гравець. Поєдинок завершився з нічийним рахунком один один. Ще одну нічию в одинадцятому турі «ІнБев» розписав з «Грантехом», програючи по ходу два три. Врятував пивоварів від поразки Мосійчук, який зрівняв рахунок на останній хвилині матчу. Натомість «Промінь» здобув впевнену перемогу над Коростенем, хоча саме гості першим відкрили рахунок вже на восьмій хвилині. Але Кирішун дуже скоро спочатку зрівняв його, а потім вивів «Промінь» вперед. В другому таймі ініціатива повністю належала господарям, які ще двічі забивали, причому Киришун оформив хет-трик. Лише в середньому другого тайму коростенцям вдалося скоротити відставання чотири два і «Промінь» здобуває чергові три очки. Власна перемога та дві нічиїх «ІнБеву» у матчі з «Грантехом» та «Енергією» дозволили «Проміню» зберегти другу позицію в турнірній таблиці, маючи п'ять очок відриву від найближчого переслідувача. Недосяжним лишається лідер чемпіонату «Атлет», який в звітному турі здобув дві перемоги, обігравши «Медик» та «Візаж» Дасна Кафеджо. Зовсім трохи не вистачило до сенсації «Газмясу». У матчі одинадцятого туру Солюченко і компанія до тридцять восьмої хвилини грали нічию з «Водоканалом», але потім двічі пропустили із десятиметрової позначки від Чапського. Два очки «Грантеха», набраних командою в одинадцятому турі, навіть попри перемогу прямого конкурента Галант ем те еса, дозволили команді піднятися на восьме місце в турнірній таблиці. Окрім ротації «Медика» з Галант ем те есом і «Грантехом», інших змін у турнірній таблиці не відбулося.